Доброго вам, громада. На даний час це відеозвіт стосовно отримання сухих душів для наших військових. Перед тим, покажи. Ми отримали в кількості 500 штук для наших військових. Перед тим, як висловити свою благодарність, хочу зачитати інструкцію, яка на кожному паперці до сухого душу. Сухий одноразовий душ. Неперевершеної піни губки надасть чистоти і домашнього затишку воїну, щоб дуже пиздити кацапа. Відкрити цей пакет, додати до губки 50 мл води. Засобу на губці вистачить для наведення гігієни у всіх ваших місцях. Зітріть залишки піни рушником з комплекту. Повторюю як мантру. Слава Україні! Слава нації! Пиздець Російській Федерації. Зроблено з любов'ю в Новій Одесі. Дані сухі душі нам надали жителі Нової Одеси, Новоодеські берегині в лиці пані Світлани. Хочу щиро подякувати за вашу працю, за ваш час, що ви витратили на те, щоб їх зробити. Це дуже допомагає нашим військовим. Надіюсь на подальшу співпрацю з вами, на отримання більше таких сухих душів. І хто буде дивитися це відео, велике прохання, підтримуйте донатами новоодеських берегинь, тому що вони дійсно витрачають свій час і працю на допомогу нашим військам. Також хочу подякувати хлопцям з фермерського господарства Гуліна ВА за те, що допомогли довести дані сухі душі сюди до нас, щоб ми могли передати нашим військовим. Щира всім подяка. Разом до перемоги.